Володимир так і не побачив свою дочку перед її смертю. Він був на заробітках, аби його Вікторія не бідувала. Лиха звістка прийшла, як грім з неба. 17-річна донечка загинула.
Вона розстелила диван, так і є розстелений. То вона як спала і пішла, застелила за собою, отак і пішла. Так все і сталося. Я був на роботі, подзвонив телефон, що збили малу, але ще не знаю, що з ним. Я подзвонив зразу до сусіда, а той вже мені сказав, що вже пізно щось робити.
У той день було родинне свято. Саме на нього Вікторія і збиралася їхати. Але на півдороги згадала, забула головне – подарунок.
Була вже на зупинці і зателефонувала до мене: "Олег, винеси мені, будь ласка, цукорки". Ну, я кажу, той вона мала мені йти так якби на зустріч і забрати ті цукорки. Я виніс, ніхто не йде, я вернувся до хати. Ну, вже сів, де думав, що вона вже поїхала на маршрутці.
Віка не поїхала на маршрутці, тому що вже була мертвою. На очах у свідків Ленд Ровер збив дівчину неподалік пішохідного переходу. Їхав так швидко, що протягнув жертву ще 30 метрів.
Дійшла до половини тільки до дороги, з тої сторони виїхала машина. Машина їхала на сильній швидкості. На дорозі не було ні маршруток, ні машин, нічого. Все було свобідне. Вона на капоті перевернула її, він ще протягнув її і тоді аж став, зупинився.
Далі все як у вісні. Повірити у смерть Вікторії родичі не в змозі. Але водій дорогого джипа швидко приводить їх до тями жорстокими словами. Сама винна.
Він сидів в машині, я його вловила отак за барки, кажу, я тебе за неї заб'ю, ти розумієш? А він мені каже, за що ти мене заб'єш? А що я винен? А що я зробив? Я кажу, як ти нам вбив дитину, і ти кажеш, що ти нічого не зробив? А він мені відповідає, я нічого не винуватий.
Дівчину збив місцевий фермер. У селі подейкують. Це не перша смерть на його бампері. Утім, доказів немає. Тому зараз обурені місцеві шукають свідків інших аварій за участі цього ж водія.
Десь у Львові на окружній було вбивство, тато і син цигани, що він їх вбив. І тоді теж його відмазали. Я не розумію, як такій людині знов дали права в руки, що він може їздити. Якщо дійсно такий випадок був і він те зробив, хай вони з нами зв'яжуть, хай розкажуть, хай покажуть якісь документи.
Водія позашляховика почути не вдається. Його немає ані вдома, ані на роботі. За нього відповідають родичі. І у них власне бачення трагедії.
Нам теж то є болісно. Що ви думаєте, що то є що? Таке щось. Він ніякий ні піяк, ні ніхто. Він є господарник.
Сталося, дівчина скочила під машину та все. Вона вискочила на ущову, потім обратно ще вернула назад. Просто під машину, не оглядаючись.
Хто правий, а хто винний у цій кривавій аварії, зараз з'ясовують слідчі.
За попередніми даними, водій автомобіля Land Rover Freelander здійснив наїзд посередині проїзної частини дороги за пішохідним переходом. Дорожні умови були задовільними на момент, тобто суха погода, білий день, видимість була нормальною.
Батьки Вікторії бояться, що водій позашляховика може вплинути на слідство, тому вимагають для нього найсуворішого покарання.
Я її вдівала до гробу. Я йому того ніколи не прощу, ніколи, навіть якщо його суд не покарає, я йому того не прощу, я буду молитися кожен день за нього, аби він в муках вмирав, аби він вмирав, аби він сі дивив на свої діти, так як ми сі дивили на неї.
Він за перший раз не визнав, за другий раз не визнав. Ви думаєте, він за третій раз совість у нього просне? Він теж не визнає. Він ще надіється, що йому прокатить, як і перші два рази.
У поліції запевняють, що жодного впливу на слідство немає і гарантують, розслідування цієї смертельної аварії буде об'єктивним, попри статки та статус власника машини-убивці.